Це у нас є сорт Маравіла. Сьогодні у нас двадцять восьме вересня. Ось такий стан нашої малини на двадцять восьме вересня. Це у нас однорічка. Ось малини ще трошки є на однорічці. Ось бачимо, яка. Там у нас посаджена Мапема, це Маравіла. Це у нас сорт Мапема. Ось бачимо, яка ягода крупна, красива, солодка дуже. Це у нас однорічка. Бачимо, яка ягода. Зараз я зірву. Ось. Це на двадцять восьме вересня. Така ягода. двадцять вісім це давали скупи, які приїжджають додому. Забирають. Сьогодні побачимо, яка буде. Можливо, вже тридцять. Ось бачимо, це у нас така малинка. Уже на вересень. Бачимо. Саджанці маю цього сорту Маравіли і Мапеми. Там біля дому у мене є. Сортів у мене є багато. У мене є сайт, на якому там вказані ціни саджанців і також відео про, про цю малину. Наша вже Полана свою малинку віддала. І сьогодні-завтра ми цього кусочка десь двадцять тут сотень виберемо. Ну, тут вже на цьому радкові пробіглися, вибрали. Як бачимо, тут вже зеленої немає, де не дає, правда. Ось і виберемо, і напевно вже більш тут виборки не буде. Будемо чекати, поки листя буде сихатись, і будемо косити її. Ось так вибрали. Ось така це сорт Мапема і Маравіла. Ось такий її розмір. Красота. Малина гарна, велика, солодка. По такій ціні не хочеться її продавати. Ось така наша малина. Кому було цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, ставте лайк. Всім дякую за увагу.